Друзі, приїхала на показ таунхауса, який знаходиться в районі П'ятихаток. Ну, трошки далі. <laughs> От, так як у мене немає прав на авто, зараз буду робити марш-бросок. Приїхала, вийшла біля церкви на П'ятихатках. Так, ось вона там, бачите. І марш-бросок пішки мені показують трошки йти 21 хвилину. Ось, всього нічого. Значить, буду показувати таунхаус. Три поверхи. Значить, знаходиться він в жилой комплекс Окленд. Так, ціна 50 тисяч. Я вам все покажу перше.
Дорогою до таунхауса скрізь свіже повітря, так як навколо ліс. Ось такі симпатичні будиночки. Рік побудови 2021. Будинок газифікований і має своє автономне газове опалення. Ось це наш будиночок. При вході перший поверх площадю 55 метрів. Панорамні вікна, кімната, санвузол та велика кухня-вітальня з виходом на літню терасу площею 21 метр. Тут зроблена проводка та система опалення. Другий поверх площею 53 метри. Тут також зроблена проводка та система опалення. На другому поверсі три окремі кімнати та санвузол в наявності. Висота стель 3 метри. Кімната номер 3. За вікнами у нас свіже повітря та ліс. Ще у будинку є мінус перший поверх. Тут планувалося створити домашній кінотеатр, але реальності змінилися, і тепер кінотеатр перетворюється на укриття. Усі комунікації в наявності. Чудовий будиночок чекає на своїх нових мешканців.
Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приїжджала клієнтка з іншого міста, з області, шукають житло для своєї родини. Таунхаус їй сподобався, зроблено все класно, задумка класна, все просто супер-пупер. Але їй не сподобалося те, що навколо багато пошкодження, багато розбитих будинків. Все це сумно. Але казала, що подумає. А я <laughs> роблю марш-бросок до зупинки 21 хвилина пішки, як каже Google. Всім пока-пока!